Вітаю! Сьогодні хотів звернути увагу, можливо, на менш популярну тему в медійному просторі, тему бюджетного процесу і в контексті бюджетного процесу вічної дискусії в Україні про те, що якою ж повинна бути чесна, справедлива, гідна заробітна плата, премія, пенсія для середньостатистичного українця чи українки і для чиновника, якогось там супер знаменитого чи креативного чоловіка, який дуже важливий на тій чи іншій посаді. Чому я про це кажу? Тому що, власне, з початку ідеї там умовно зовнішнього управління, як критики це називали, коли в команді Порошенка появилась так звана грузинська команда, з якою потім вони розсварилися, і один з лідерів цієї грузинської команди за тюрмі там в Грузії, Міхо Саакашвілі. Чи, скажімо, європейський і американський десант, який разом з главою адміністрації Борисом Ложкіним, який зараз не в Україні, а десь по світу захищає в Єврейській конфедерації російськомовне населення і євреїв в Україні. От вони дійшли до висновку, що нам треба максимально радикально збільшити заробітні плати, премії для суперкреативних менеджерів, і ці менеджери, значить, вони врятують Україну і українську економіку. І тоді в нас появилися наглядові ради, це ж не при Зеленському, не при Порошенку, наглядові ради з фантастичною оплатою членів наглядових рад, з модних людей, які, в принципі, ну, як показала практика із корупцією в Енергоатомі, де заступник голови наглядової ради Мілованов кілька років отримує щомісячно по 350 тисяч, ні пользи, ні вреда, точніше більше вреда. Чи Лещенков, як заступник голови наглядової ради в Укрзалізниці, ще більшу суму отримує, ну, і залізниця та в боргах, значить, і в бідах, да, знаходяться. Тобто це починалося тоді, в той період, а тепер тільки закріпилося, бо якщо в часи Порошенка намагалися хоч, ну, якби частково якихось експертів, нейтральних людей заводити, то зараз якби своїх друзів, побратимів, які числяться в наглядових радах, а працюють як піарники, блогери нинішньої влади. Другий, так мовити, удар був на те, що ми врятуємо Україну через незалежну судову систему. А яка може бути незалежна судова система? Тільки з мільйонерами-суддями. Вони не будуть брати хабарі. І так появилися зміни до Конституції 2016 року, І так появився закон про судоустрій, який вніс особисто президент Порошенко, де для суддів вибудували абсолютно іншу систему фінансового забезпечення. Для того, щоб опозиція або народ не тис, умовно кажучи, да, і не вимагав призупинити такі неадекватні заробітні плати і пенсії. Їх назвали не зарплатами, пенсіями, а утриманням суддівським. А пенсія – це пожиттєве утримання, а тут якби утримання, коли ви працюєте. Значить, цифри так підскочили, що народ був сам шокований, коли стало зрозуміло, що судді, особливо там Верховного суду, Конституційного суду, там до господарського і так далі, на вищому рівні, да, чи суд касаційний, чи навіть апеляційної інстанції, да, не низового рівня, ну, стали мільйонерами за рахунок цих заробітних плат і виплат. А зараз в умовах, коли правовий режим воєнного стану і коли сума пенсії для всіх обмежена цифрою 23 тисячі, тобто це 10 мінімальних, точніше 10 прожиткових мінімумів, то спецпенсії так звані, хоча це не зовсім пенсії по законодавству, виходячи з змін до Конституції та цього Порошенківського закону про судоустрій, який при Зеленському ніхто не збирається відмінити, значить, сягнули там 150-200 тисяч плюс. Значить, і коли кажуть, ну, це невелика кількість, насправді це, ну, рве, серйозно забирає з пенсійного фонду, тому що якщо мова йде, що от кілька тисяч отримують такі пенсії, при тому, що їхні пенсії десь 100 раз більші, чим пенсії мільйонів українців, які отримують по там 200 з чимось чи по 3 тисячі, ну це серйозний, так мовити, удар по пенсійному фонду. Скільки не говорили, от сьомий рік іде влади Зеленського і його команди, яка прийшла на ідеї популізму, справедливості, наведе порядок, значить, все буде хорошо, все буде чесно, вчителі, пенсіонери всі будуть отримувати страшні гроші. Ну, вчителі 4 тисячі доларів, пенсіонери, я не знаю, скільки тисяч доларів, вже не пам'ятаю. Да? Виявилося, що розрив сьогодні між середньостатистичним пенсіонером, викладачем, професором університету і аля членом наглядової ради, який нічого не робить, і корупція, як показав Енергоатом, і цей квартал Гейт чи Міндіч Гейт показав, що ну, або вони в долі, або, значить, від них нічого не залежить. Да? Корупція собі цвіте і процвітає. Да? Тобто розрив наскільки збільшився, що, ну, по великому рахунку ніколи в країні такого не було. Тобто уявіть собі, значить, що от я вам сказав, да, там 3,5 мільйони людей отримують там умовно 2,5 тисячі гривень, да, і кілька тисяч отримують 200 тисяч гривень або 150 тисяч гривень, да, космос. Там, умовно кажучи, професор або викладач університету отримує по країні 12-15 тисяч гривень, а Друзі влади в наглядовій раді отримують 350-400 тисяч. Така сама ситуація, якщо подивитися на органи центральної виконавчої влади, ви подивіться, і в міністерствах, особливо агенціях і так далі, де я взагалі більшість агенцій не зрозуміло, що під час правового режиму воєнного стану, чим вони займаються, вони мучаються на роботі, бо в них нема тих повноважень, які були. Тобто у когось контрольні функції скоротили на час правового режиму воєнного стану, хтось контрольні, хто когось перевірки скоротили, то вони приходять, не знають, чим зайнятися. Але вони через систему необґрунтованого преміювання, значить, вибудували собі, вони стали мільйонерами. Вся система місцевої влади від ОТГ, яка під егідою реформи децентралізації собі штампує кожен день премію. Подивіться, сьогодні якийсь нещасний там голова ОТГ, його коханка, заступниця, чи його родич, там начальник відділу якийсь там ОТГ, да? Вони задекларували на НАЗК за рік мільйон, більше мільйона зарплати. Я в обласній раді познаходив, в обласній раді є люди, які отримують і декларують по 3 мільйони заробітних плат. Керівники комунальних підприємств, які на державних, 2-3 мільйони отримують і так далі. Ну я вже мовчу про те, що там на цих посадах позалишалися спеціальні люди. От ми зараз клянем ганьбою і клеймо ставимо корупціонерів на Енергоатомі, Міністерстві енергетики і так далі, які через Енергоатом крали, своїх людей заводили. А я вчора прочитав цікаву історію, що насправді це по всій країні така справа. Це ж не тільки з міністерством. Ну, от в Києві є така структура, називається «Київгаз». Да? Спочатку з неї часи Черновецького хитро фактично прибрали місце, постворили ще одну компанію, яка має контрольний пакет акцій, а в цій компанії вже присутнє місто, да, ніби місто присутнє і не присутнє. Так от, спочатку, в першу каденцію до Кличка керував Київгазом і заробляв гроші зять одного з лідерів партії Медведчука Путіна, зять Бойка. А зараз керує чоловік Льовочкіної, да, він Грановський, Льовочкіна, яка була в ОПЗЖ, якої брат глава адміністрації Януковича. Значить, от нормальна історія, де вибудована система, де, умовно кажучи, свої, незалежності від ідеології, на бюджетні гроші мільйонери, значить, і простий народ, який отримує там мізерні кошти. Ви скажете, що, звичайно, в цьому бюджеті ситуація змінилася, є купа соціальних програм, соціальних ініціатив. Насправді ці соціальні ініціативи до заробітних плат, пенсій ніякого відношення не мають, друзі. Це найгірші практики часів Януковича, а потім в інші періоди так само закористовувалося, ну, про Кучму починалось, про Януковича, про Азарова найактивніше, коли починаються вибори або проблеми у влади, Вона в бюджеті, значить, дає такий, значить, кинути якусь гривню українському народу, щоб він мовчав. Тобто ці всі доплати, вони ж не заведені ні в пенсію, ні в зарплату. Значить, всьому українському народу треба тисяча. Вони кажуть, що навіщо всьому українському народу це давати? Перша тисяча – це взагалі нічого вона не варта. Ну яка тисяча сьогодні? Підіть в магазини, подивіться, що на тисячу можна гривень купити. І так далі. Всім тисяча. 10 мільйонів заклали, що отримують тисячу. Навіщо тим, хто має можливість вижити, і пенсіонерам, які живуть там на 2,5. Розумієте, воно нікому нічого не вирішує, а тільки створює от це жупел, що народ буде зараз, дайте мені цю тисячу і так далі. Ну, це приниження людей. І воно ж не заходить в пенсію, не збільшує. Соціально вразливим категоріям. Ми цілу зиму важко буде вижити соціально вразливим категоріям, щоб купити вам продукти, заплатити за комунальні послуги, заплатити за одяг, ми даємо цим групам аж 6,5 тисяч гривень. Ну, тут порівняно з тисячою ніби добра справа. Да? Значить, але, друзі, ну, якщо ми кажемо про зиму, значить, це ж не 3 місяці, ну, коли, ну, беремо спочатку опалювальний сезон, коли буде більше платити за комунальні послуги. Да? Ну, що таке 6,5 тисяч гривень? Ну, щоб ви порівняли, що таке 6,5 тисяч гривень, просто в нас же ж багато при владі або на посадах резидентів інших країн. Ну, так, щоб ви розуміли, от, наприклад, там навіть хто футболом цікавиться, да? От Андрій Шевченко очолює Українську асоціацію футболу, да? Він резидент Великобританії, тут він там податки платить, да? І півроку мусить там бути. Да? Чи там один із речників економічних уряду, ідеологів, да, Мілованов, він резидент Сполучених Штатів Америки. Таких резидентів велетенська кількість, недаремно ж закон про множинне громадянство приймали, щоб Міндічу міг втекти в Ізраїль, бо він громадянин Ізраїля. А інші люди теж потікали, в них є громадянство в інших країнах. Тобто під егідою, що ми для діаспори робимо, та ви не для діаспори зробили цей закон про множинне громадянство, значить, а зробили для себе, щоб десь легалізувати свої кошти, потікати і так далі. Тому оця, якби, історія з цими разом виплатами, ну, це, на мою думку, приниження, це ж нічого не має відношення до соціальної держави і справедливості. Так от, про 6,5 тисяч завершують. Значить, що таке 6,5? От Андрій Шевченко зараз розрекламував, що треба бути патріотами футбольними, підтримати нашу збірну, яка не дуже добре грає. І от ми випустили суперпатріотичну футболку разом з Адідасом. Якщо ви любите Україну і збірну, купуйте цю футболку. Я зайшов на сайт магазину Adidas, думаю, значить, ну, може, да, цікава штука в українському контексті, з традиціями Української Народної Республіки і так далі. Для мене, як і для людини, яка закінчила історичний факультет, було цікаво. Ну, футболочка така автентична, ну, недорого, 6999 гривень. Ну, 7 тисяч. Тобто всю зиму, щоб протриматися, треба 6,5, уряд оцінив, тисяч гривень, а щоб футболочку купити, треба 7 тисяч гривень і так далі. І то виникає питання, що люди, розумієте, це роздвоєння свідомості, тобто є частина людей, які от за рахунок Долучення до бюджету, які стали мільйонерами і так далі, вони, ну, не розуміють, що, наприклад, 7 тисяч за футболку – це знущання. Так само, як знущання тисячу доплат чи 6,5 тисячі. До речі, я аналізував решта соціальних видатків, ну, вони так само дуже проблемні. При всій повазі, що прокинувся на сьомий рік Стефанчук, який кілька разів хотів стати академіком, ну не став академіком, думав, можливо, після того вже, значить, його проголосують, як колись Азарова не голосували за академіка, да? А за нього проголосують, якщо він збільшить заробітні плати викладачів університетів, професорів. Значить, от заклали збільшення заробітних плат. Ну, ніхто ж не розуміє технології фінансування університету. Тобто за ці гроші ви, як ректор, можете профінансувати викладачів. До речі, поетапно буде підвищення заробітних плат, не зразу. Викладачів, які працюють з бюджетом. Тобто це ті студенти, яких оплачує держава. А є університети, де більше половини, або мінімум половина, а то набагато більше студентів, які самі за себе плачуть. Це так званий спецфонд, і там теж є викладачі. А як тим викладачам збільшити заробітну плату, бо це підвищення не передбачає. Ну як, тільки за рахунок підвищення оплати за навчання. Тобто навіть такий крок, який на сьомий рік дізналися, що у нас викладачі університетів, професорів сьогодні там кілька разів отримують менше, ніж прибиральники і прибиральниці. Да? І тут ви не могли це зробити, тому що не розумієте, як приймається це рішення. Висновок мій такий. Ну, лише професійний підхід і підхід на принципах соціальної держави, як пише стаття Перша Конституція, на принципах соціальної справедливості, значить, він може врятувати, повагу повернути. Тобто гідні зарплати не зроблять із негідників моральних патріотичних людей. Якщо це негідники прийшли заробити, то скільки б тобі не плати, ну доведено енергетичним корупційним скандалом і Міністерством енергетики, Енергоатомом і там купою інших структур, в яких ми постійно це фіксували. Це зараз ми згадали. Так, друзі, в нас же за кордоном потікали голова Фонду державного майна, голова Національного банку України, купа міністрів і так далі, і так далі. Вони що, малі негідні зарплати отримали? Та вони фантастичні зарплати отримали. Ну, крали ще більше, чи попередні періоди. Тому, як я кажу, якщо ментально це корупціонер і негідник, якщо він не пройшов тест на професіоналізм, патріотизм і доброчесність, яку зарплату йому не платив, все рівно він буде заряджений красти. Тому я ще раз кажу, що соціальна система, пенсійна система, система заробітних плат потребує радикальної зміни. Не може в країні різниця між середньостатистичним чиновником і середньостатистичним українцем по заробітних платах і пенсіях складати 100 разів. Ніде такого у світі немає і так далі. Є вибудована ця система, її треба прийняти, і її треба зробити. І забути оці грантожерські істерію, як тільки піднімається питання про те, що так не може бути ВІП-пенсії, не може бути ВІП-зарплат, не може бути якихось ненормальних виплат неадекватних період війни, кілька разів більше, ніж хлопці, які воюють в окопі, на фронті сидять і далі. І тут піднімається ця істерія тих, хто вічно на міжнародних грошах обґрунтовує оці дебільні чи напівдебільні ідеї, да, які не працюють в Україні. Так як? Ви що? Це ж тоді все, зламається система управління, ми повинні платити гідні, високі зарплати. Хто ж туди піде? Та підуть. Підуть. Люди, які пройшли цю школу, цей вишкіл, які навчилися, щоб бути державними службовцями не з кварталу, не з друзів, а з тих структур, які готують. Дипломатична академія, яка готує для дипломатів, університети, які готують для державної служби, де поетапно треба пройти, так мовити, цей шлях, а не купити диплом і, будучи другом чи родичем когось кварталу, значить, зайняти ту чи іншу посаду. Тобто соціальна держава – це те, що не просто записано в Конституції, це, що треба зробити в країні. Ще раз скажу, що внутрішнє протистояння в країні, оця соціальна нерівність фантастична, яка закладена і яку, на жаль, ні депутати, ні урядовці не намагаються змінити в бюджеті 2026. Буде ще голосування в другому читанні, але уряд уже подав цей оновлений проект. Не бачу я там розуміння соціальної справедливості, не бачу я розуміння соціальної держави. І оця доктрина, що білим людям треба платити мільйони, а простий народ якось виживе, це доктрина, яка не призведе ні до єдності в країні, ні до натхнення, умовно кажучи, людей працювати на національні інтереси, на державу, коли таке ну, нехтування до простого чоловіка. Тому відправляємо в історію цю доктрину про, як я кажу, гідних зарплат для негідників, бо вони змінять їх, а робимо гідні зарплати для всіх українців, які працюють, і українок, які віддаються роботі, які сьогодні залишилися в Україні. Тому що завершу Драгоманом, колись він геніальні речі сказав, це відомий інтелектуал, вчитель Лесі Українки, її рідний дядько, оскільки Леся Українка в силу хвороби не навчалась ні в школі, ні в університеті, а домашню освіту закінчила. Він тоді, в часи Російської імперії, сказав, що кожна людина, яка поїхала з України, кожна копійка, яка витрачена не на українську справу, кожне слово, яке не сказано українською мовою, це втрата, яку ми ніколи не повернемо. Тому я сьогодні кажу, що кожна людина, яка залишилася в Україні, кожна копійка, яка витрачена на правильну українську справу, національні інтереси, кожне слово сказане українською, це те, що нам допоможе. Тому і перемогти Путіна, і створити країну, про яку ми мріємо.